Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему написання та відмінювання імен по батькові. Отже, якщо в нас імена по батькові чоловічі, <clears throat> то вони мають суфікс ович, йович, Іванович, Юрійович. Якщо жіночі, то Івна, Ївна, Іванівна, Юріївна. Але запам'ятати винятки: Ігорьович, Лазарьович, м'який знак і потім ович. І прошу запам'ятати творення окремих імен по батькові. Цю таблицю як винятки потрібно завчити. Отже, Григорій, чоловіче ім'я по батькові Григорович, жіноче Григорівна, Ілля, Ілліч, Іллівна, Лука, Лукич, Лукович, Луківна, Кузьма, Кузьмич, Кузьмович, Кузьмівна, Микола, тут можуть бути також паралельні форми Миколайович і Миколович, і жіночі Миколаївна та Миколівна. Хома, Хомич, Хомович, Хомівна, Сава, Савич, Савович, Савівна, Яків, Якович, Яківна. Паралельні форми також скрізь запам'ятати. <clears throat> Зауважте, що чоловічі імена по батькові відмінюємо як іменники другої відміни мішаної групи Івана Степановича, Остапом Петровичем. Жіночі імена по батькові як іменники першої відміни твердої групи Софії Андріївни, Ользі Богданівні. Ім'я Лев має паралельні відмінкові форми Лева і Льва, Левові і Львові. У звертаннях на ім'я по батькові обидва слова ставимо у форму кличного відмінка: Остапе Романовичу, Ольго Ігорівна. Щодо особливостей відмінювання прізвищ. Якщо у нас прізвище чоловіче на О або на приголосний, то відмінюємо так, як іменники другої відміни. Крук Петро, Крука Петра, Тимченко Тарас, Тимченка Тараса. <clears throat> Якщо в нас жіночі на О або на приголосний, то вони не відмінюються. Крук Ірина, Крук Ірини. Ім'я змінюється, прізвище залишається незмінним. Тимченко Ольга, Тимченко Ольги. Якщо у нас прізвище чоловічі і жіночі, що мають закінчення а, я, то відмінюємо так, як іменники першої відміни. Ярема Василь, Яреми Василя, Кривуля Леся, Кривулі Лесі. Якщо прізвище прикметникові на ий або ій, то відмінюється так, як відповідні відносні прикметники чоловічого та жіночого роду. Задорожний Іван, Задорожного Івана, Павловська Тетяна, Павловської Тетяни.
Якщо прізвища прикметникові на ов, ев, єв, ів, їв, ин, ін, їн, то відмінюємо так, як відповідні присвійні прикметники чоловічого та жіночого роду. Ковалів Андрій, Коваліва Андрія, Пушкіна Юлія, Пушкіної Юлії. Незмінювані іншомовного походження прізвища не відмінюються. Думбадзе Арсен, Думбадзе Арсена, Калічава Тамара, Калічава Тамари. Зауважте, що жіночі прізвища на ів, їв, ин, ін, їн можуть уживатися як прізвища іменникового типу. У такому випадку вони відмінюватися не будуть. Романишин Олена, Романишин Олени, Семків Наталя, Семків Наталі. На позначення кількох членів родини прізвища вживають у формі множини. Наприклад, брати Клички, сім'я Павлюків. На цьому ми завершуємо цю тему. До зустрічі!